Привіт, друзі! Сьогодні ми з подругою запрошуємо вас до джерела Святої Анни та Почаївської Лаври. Ми будемо перекладати речення про ці святі місця з української мови на англійську та дізнаватися про для себе щось нове та цікаве. Отже, давайте розпочинати. Let's go!
The source of Saint Anna is located in the Ternopil region. Джерело Святої Анни розташоване в Тернопільській області. It is devoted to Saint Anna, Mother of Theotokos. Воно присвячене Святій Анні, Матері Богородиці. The icon of Saint Anna is miraculous. Ікона Святої Анни є чудотворною. People also immerse themselves in the spring of Saint Anna. Люди також занурюються в джерело Святої Анни. Many of them receive healing from their illnesses. Багато з них отримують зцілення від своїх хвороб. You can also enjoy beauty and peace here. Також тут можна насолодитися красою та спокоєм. And the Почаївська Лавра is already on the horizon. А ось уже на горизонті Почаївська Лавра. The main entrance to the Lavra is in front of us. Перед нами головний вхід до лаври. If you came by car, you need the entrance next to the car park. Якщо ви приїхали машиною, то вам потрібен вхід біля стоянки. Bells of the Lavra.
Дзвони Лаври. The observation deck offers a wonderful view. З оглядового майданчика відкривається чудовий краєвид. Unusual combination of siren and bells. Незвичне поєднання сирени та дзвонів. The rotunda is used for summer ceremonial services. Ротонду використовують для літніх урочистих богослужінь. You can stay in a pilgrim hotel. Ви можете зупинитися в готелі для паломників. Our budget room looks like this. Наш бюджетний номер виглядає ось так. You can have breakfast, lunch and dinner in the Lavra canteen. Ви можете снідати, обідати та вечеряти у їдальні Лаври. Canteen is very cozy. Їдальня дуже затишна. Food is very tasty. Їжа дуже смачна. The chairs are decorated with a monogram P L. It means Почаївська Лавра. Стільці прикрашені монограмою П Л. Вона означає Почаївська Лавра.
In souvenir shops you can buy various goods to remember the trip. В сувенірних крамницях можна придбати різні товари на згадку про подорож. We bought booklets, candles, tea, cookies, et cetera. Ми придбали буклети, свічки, чай, печиво та інше.
Сподіваюсь, що подорож вам сподобалася та здалася цікавою. До нових зустрічей, друзі! See you soon!